Ну що, все на місці вже. Значить, е, зібрав, пройшло двоє суток. Збірка відбалансувалася. Хочу зауважити, що це в мене паралельна збірка до існуючої, яка зібрана на базі заліфосфата від Тесли. От, там готова збірка зварена. Значить, на вісім елементів, дуже зручно в роботі. Мені вона дуже сподобалась. Мінімум слесарних робот всяких. І саме надіжний компакт, контакт, бо зварено повністю все там. Вот, значить, тут у нас вже все закінчило балансуватися на другі сутки. Батарея вирівнялась. Значить, на перші сутки я достатньо серйозно ще подожимав там е, всі ці болти. Десь, ну, на півповорота вони пішли ще всі. Вже на другі сутки там еле-еле піджав, трошечки буквально. Тобто, ну, будемо рахувати, що вже всілись. Стосовно дротів підключення, так як струм, по суті, вже ділиться, відповідно, зараз було, коли сидимо на батарейці два кіловати. Я нагрузив його, тобто струм споживання був приблизно шістдесят-сімдесят ампер, там колебалося це все. Вот, то хочу сказати, сюди приходило на цю батарейку тридцять ампер, це бралося сорок. Ну, теж чередувалося там. Але сорок-тридцять. А, ну, відповідно, ці дві десятки, що є, їм тут нічого немає, тут все добре. А от ці дві шістнадцятки, які йдуть до інвертора, ну так, тепленькі. І це якби два кіловати. Тобто це ще не три кіловати. Хоча три кіловати в мене тут не буває. Ну, от, у мене максимальна завантаженість була це два і сім, а робочі в середньому біля двох кіловат. Вот. То, ну, скажу, це погано. Такі тепленькі, але це короткий проміжок часу. О, вони то, понятно, що до нагріва дуже далеко інше, такого серйозного, але це мене турбує. Рахую, що так не має бути. Це при всьому тому, що в паспорті написано саме таким перерізом кабеля підключення до батареї. Так само в паспорті сто двадцять п'ять ампер максимальне споживання по ді сі, тобто від батарейки. Ну, мій висновок такий, що на максимальній потужності такі кабеля точно можна використовувати. Але є одне але.
Клемна колодка. Сюди більше фізично нічого не влізе. Тобто тут піджато отверткою ровно на болтах. Це саме вузьке місце, напевно, в цьому інверторі. Відповідно, на максимум використовувати це так, трохи небезпечно. Якщо хтось три кіловати, я сам бере отакий от, вот, то його дійсно там довготривале, це, ну, напевно, два кіловати максимум, а то й ще менше. От, тому що це ненормально. Даже я навіть сюди візьму кабеля, то грубіше, двадцять п'ятку взяти, чи дві шістнадцять. А як їх туди фізично запихну? Нагріти зменше, але саме вузьке місце тут. Якби воно хоч на болтах було, то це було б надійніше. А так ми маємо тільки на такий прижим, що не є good. Ну, будемо щось з цим думати, <laughs> якщо у когось якісь є зауваження, або може хтось щось предложить. Кажіть, пишіть в коментарях. До речі, маю такі струмові клещі. Хочу всім порадити. Гарно працюють, недорого коштують. У мене просто є ще один Аненк з повністю автоматичним. То я коли реп хлопцям робив, ті автоматичні тушились, а ці працюють.